Як можна знизити температуру без препаратів? Багато разів ми чули, що бабусі рекомендують лягти у ліжко, вдягнути шкарпетки і хворіти. Це неправильно. Ми повинні роздягнути дитину для того, щоб температура тіла знижувалась. Треба більше пити рідини. Це може бути чай, це може бути вода, компот, узвар, відвар. Це не принципово. Зверніть увагу на температуру у приміщенні. Оптимальна температура вісімнадцять-двадцять градусів. Якщо це літо, не бійтеся користуватися кондиціонерами, але не забувайте про адекватну вологість повітря. Відкривайте вікна на провітрювання. Фізичні методи охолодження за допомогою вологих обгортань або спеціальних холодових пакетів допоможе вам знижити температуру. Але ні в якому разі не застосовуйте спиртові розчини, уксус для обгортань. Це дуже небезпечно.